Привіт! Мене звати Аліна, і в цьому відео я хотіла б з тобою поговорити на тему трьох звичок, від яких бажано позбавитись, якщо хочеш мати гарні відносини з іншими людьми. І перша, перші дві, мені здається, можна об'єднати. Перша – це засуджувати іншу людину, а друга – це критикувати іншу людину. І хочу тобі ось що додати. Тобто це не значить, що тобі абсолютно нічого не можна казати, наприклад, на тему, що тобі щось не подобається. Ні, ти можеш це сказати. Просто не треба це робити саме в так-, такій манері, що ти щось сказав, ну, дуже, дуже критично, або ну, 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 ти дуже жалієшся на цю людину. І, до речі, не треба, особливо не треба щось казати, якось погано відзиватися про цю людину з іншими людьми. Наприклад, плітки якісь роз-, розводити, або просто, не сказавши нічого цій людині, сказати щось своїй, не знаю, своїй дружині або своєму чоловіку. Я хочу сказати про те, що ось саме в цей момент добре та якось, якось по-доброму та гарно поясни, чому тобі не подобається, що ця людина це робить. Не треба це в манері, що чому ти так, чому ти такий, чому ти така, як ти взагалі це, як це вийшло. Ні, просто поговори з цією людиною та дізнайся, чому воно так, чому воно так вийшло. І не засуджуй людину, не критикуй. Просто поясни, як це вплинуло на, не знаю, наприклад, на ваші відносини, на вашу довіру до цієї людини, або якщо це на роботі, то як це вплинуло, вплинуло на те, як вона, наприклад, ваші кінцеві результати вийшли. Ось про що я кажу, не треба саме виносити це за якісь межі відносин. Якщо, якщо щось вийшло, обговоріть це та забудьте, і більше не згадуйте, тому що ви отримуєте репутацію такої людини, яка постійно, ну, такої злопам'ятної, якоїсь критичної, яка щось постійно має на вас якийсь зуб тощо. І також не, не дуже добре виносити за ваші відносини, наприклад, щось таким чином, що ви скаржитеся іншій людині. Ось це вже дуже сильно буде впливати І на вашу, не знаю, на вашу енергію також. Тобто ви постійно будете прокручувати в своїй голові цю ситуацію та ніяк її не забудете. А просто подумайте, що а чи дійсно це так погано, що щось сталося? Тобто, чи, чи не можу я це виправити? Якщо не можете, то тоді просто забудьте та йдіть, йдіть далі. І ви з цієї ситуації нічого не зробите. А якщо можете, то виправіть та теж забудьте і йдіть далі. І знову ж таки, не треба просто виносити цю ситуацію за межі. Якщо у вас сталося щось на роботі, не треба це приносити додому та розказувати, наприклад, як, як, як той колега погано вчинив, як, який начальник поганий тощо, тобто чому все, всі люди такі. Або, наприклад, навпаки, вдома щось сталося, не треба це приносити до роботи. Просто проговоріть це, знову ж таки, та забудьте. Це ваше життя, ваше особисте життя на, на роботу впливати не має. І ось таким чином, так, я просто хочу сказати, що подумайте про це, чи ця ситуація, знову ж таки, чи настільки все погано, чи це можна просто пройти та йти далі. І на цьому все. Бувай!